А вам не соромно, що ви оце роздаєте? Ви знаєте, що фактично ви зараз, ну, на вас кров людей, яких вбивають на Донбасі.
Ежедневная газета «Вести», свежий номер.
А ви знаєте, що цю газету продають окупанти? Ну, що це. А?
Хай продають, хоч трошки правди буде.
Ви вважаєте, що тут правда? Це ж вони там називають терористів ополченцями.
Трошки, трошки є.
Да?
Свежие новости в газете «Вести».
Ви фактично підтримуєте таким чином окупантів. Ви підтримуєте їх, так? Да?